Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш – антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Дешевих товарів не буде. В Україні влада хоче взятися за секонди. Продавців вживаного одягу можуть зобов'язати сплачувати податок за кожну річ. Яку гучну заяву зробив голова Податкового комітету Верховної Ради нардеп Данило Гетманцев, як в Україні хочуть боротися зі схемами імпорту одягу та які сюрпризи влада готує для продавців вживаних речей. І чи зникнуть дешеві товари? Розповім за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. В Україні влада, ймовірно, вирішила взятися за секондхенди. Про це може свідчити заява голови Податкового комітету Верховної Ради нардепа Данила Гетманцева. У своєму телеграм Гетманцев розповів про зловживання власників секондхендів. Нардеп нагадав про скандальні відео кровопролитних штурмів магазинів секонд-хенду здоровими молодиками. На його думку, ці молодики намагаються купити хороші необліковані речі для подальшого перепродажу.
Всі пам'ятають відео яскравих, подекуди кровопролитних штурмів магазинів секонд-хенду здоровими молодиками. Вони штурмують магазини, аби придбати необліковані шмотки за необлікований кеш, переважно для подальшого перепродажу. Зекономлений на такому продажі П Д В імпортер секонд-хенду реалізує шляхом укладення фіктивних договорів ринок, даючи можливість вже іншим шахраям, не сплачуючи П Д В або навіть пред'являють П Д В для відшкодування. До того ж товар завозиться з істотно заниженою вартістю.
Гетманцев звернув увагу на те, що вживані речі завозяться в Україну з суттєво заниженою вартістю, а потім ці необліковані речі скуповують і перепродають уже з величезними націнками. Деякі люди взагалі завозять під виглядом секонд-хенду брендовий одяг, щоб не платити податок.
Так, ТОВ Є А завезло в квітні сумки за ціною, що в одинадцять і три рази менша за митну вартість, а одяг в чотири і два рази менше. Зайве уточнювати, що податкове навантаження компанії складає нуль відсотків. Діями Д П С у цьому випадку упереджено розповсюдження схемного кредиту на суму тридцять п'ять і два мільйона гривень. Матеріали передані до БЕБ. Загалом з вересня минулого року завдяки роботі спільного аналітичного кабінету Д М С Д П С упереджено розповсюдження ризикового податкового кредиту на дев'ять мільярдів гривень. До речі, окрема стаття доходів злочинців – це завезення під виглядом секонд-хенду брендових речей.
Фактично, сфера секонд-хенду стає ідеальним полем для ухилення від сплати податків та відвертого грабунку держави. Після цього ці товари продаються на внутрішньому ринку за готівкові кошти. Очевидно, що з операцій продажу не сплачується податок на додану вартість – П Д В.
що надає імпортерам значно вигідніші умови порівняно з тими, хто діє в рамках чистих схем. Ще одна поширена схема, якою користуються продавці секонд-хенду, це маніпуляції з фіктивними компаніями для неправомірного завищення вартості ввезеного товару. Вони купують товар від сірих імпортерів за заниженими цінами, а потім продаж вже відбувається фіктивним компаніям за завищеними. Таким чином вони користуються цією різницею в цінах для отримання відшкодування податку на додану вартість бюджету, на яке насправді не мають права. Третя схема – це завезення брендових речей під виглядом секонд-хенду. Використання цих методів дозволяє імпортерам уникнути сплати мита та інших податків. Пізніше ці товари продаються в Україні дорожче, але за нижчими цінами, ніж у тих продавців, які діють чесно. Це створює нелегальну конкуренцію, яка завдає шкоду легальному бізнесу. Гетманцев в ефірі Київ двадцять чотири уточнив, що влада планує змінити у роботі цього бізнесу. Зокрема, хочуть перекрити сірі схеми, якими користуються постачальники вживаних речей. До того ж, усіх змусять платити податки і митні збори, тому це призведе до значного подорожчання таких товарів або ж до повного припинення постачання. Він пояснив, що йдеться не лише про схеми, коли продавці елітного одягу возять брендові речі.
Мова йде про різні схеми, які так чи інакше пов'язані з імпортом одягу. Це і магазини секонд-хенду, які також возять одяг за зниженою вартістю навіть в порівнянні з секонд-хендом. І мова йде про тих, хто взагалі з особливим цинізмом завозить наддорогі товари під виглядом секонд-хенду.
Гетманцев запевнив, що із цими схемами сьогодні ефективно бореться і податкова, і митниця, об'єднуючи свої дані. Водночас з державної бази податкової служби можна дізнатися, за якою вартістю компанія продає окремі одиниці цих товарів, а також порівняти з вартістю, яку задекларували.
І різниця складає десятки разів. Тобто прекрасно, що працюють магазини, прекрасно, що працюють магазини секонд-хенд, прекрасно, що працюють магазини брендових речей. Нехай працюють, нехай розвиваються, але при цьому нехай з кожної речі сплачують податки армії. Бо все, що ми збираємо сьогодні в якості податків, йде на армію.
Нагадаю, що Нацбанк оновив історичні рекорди офіційного курсу валют. Виявилося, що ніколи ще гривня не коштувала так дешево, як нині. З наближенням літа долар почав швидко дорожчати, хоча зазвичай бувало навпаки. У двадцятих числах травня на готівковому ринку американська валюта подолала позначку у сорок гривень за долар. Ба більше, вона наблизилася до сорока однієї гривні. Євро впритул наблизився у продажі до позначки сорок чотири гривні, а у купівлі перетнув сорок три гривні. Член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин відзначив, що регулятор поки не перешкоджає девальвації гривні, але почав затискати готівковий ринок, зокрема обмежив обсяги карткових переведень сумою у сто тисяч гривень і кількістю не більше тридцяти на місяць. На його думку, це вдарить по тіньовому бізнесу. Але Нацбанк не девальвує гривню понад сорок одну гривню за долар, вважає експерт.
Експерти прогнозують, що гривня продовжить дешевшати, хоча про перетин позначки у сорок одну гривню за долар поки не йдеться. Девальвації гривні сприятимуть нові чинники, які переважать фінансову підтримку з боку західних партнерів. Як пояснив Олег Пендзин, почали негативно діяти наслідки піврічної затримки військової допомоги Україні з боку С Ш А.
Фінансова логіка проста. Замість виплати грошового утримання військовим влада України була змушена купувати зброю і набої для стримування російської навали. У держбюджеті утворилась дірка у двісті мільярдів гривень, для латання якої потрібні додаткові кошти, бо західну допомогу використовувати для цього ми не можемо. Тому влада готує збільшення податків, зокрема П Д В та військового збору. Це призведе до зростання інфляції, бо за все заплатить споживач. Ринок уже відреагував, попит на валюту зростає, тому на поточному тижні матимемо висхідний тренд. Готівковий долар подорожчає вище сорока гривень п'ятдесяти копійок у продажу. Те, що Нацбанк встановив офіційний курс понад сорок гривень за долар, прискорить тренд на падіння гривні.
З цим згоден і фінансовий аналітик Андрій Шевчишин.
Курс понад сорок гривень за долар наразі вигідний державі. Збільшити надходження до держбюджету від зовнішньоекономічної діяльності та номінованих у валюті зборів потрібно нерезидентам валюту під дивіденди та для виплати відсотків за зовнішніми кредитами дорожче продати потрібно. Імпорт гальмувати треба. Можна ще знайти причини. Але в гнучкому управлінні курсом лише ен бе у ставить фінальну крапку у виборі тенденцій та точки зупинки.
Ба більше, трохи раніше Шевчишин взагалі прогнозував захмарний курс валют, який не на жарт занепокоїв суспільство.
Загалом же базовий сценарій розвитку подій передбачає подальшу девальвацію гривні. Під кінець року ми можемо мати п'ятдесят гривень за долар та більше. Все залежатиме від масштабів емісії та обсягів зовнішньої допомоги. Негативний сценарій передбачає, зокрема, девальвацію гривні від вісімдесяти до дев'яноста гривень за долар. Позитивний сценарій – гривня може втриматись на рівні сорока-сорока п'яти за долар. А за позитивного інвестиційного клімату вже наступного року гривня може навіть ревальвувати. На жаль, це дуже оптимістичний сценарій і далекий від базового.
Економіст Олександр Охріменко більш оптимістичний. На його думку, попит на валюту скоро піде на спад, а разом із ним здешевшає і долар.
Варто зачекати кілька тижнів і знову матимемо курс на готівковому ринку нижчим за сорок гривень за долар.
Експерти визнають, що гривня поступово втрачає привабливість як засіб для отримання прибутку. Однак проблем для паніки нема. Олег Пендзин підрахував, що при нинішньому середньому курсу купівлі долара гривневі депозити практично досягли паритету з інвестиціями у готівкову валюту. Тому він радить не відкривати нові депозити у гривні, а звернути увагу на державні цінні папери – гривневі облігації внутрішньої держпозики О В Д П.
які мають вищу дохідність.
З наявними короткостроковими депозитами почекаємо ще місяць.
Тим, хто бажає заробити на нинішньому швидкому зростанні курсу долара, Олександр Охріменко пропонує ризикнути. Продати валюту тепер на максимумі курсу, а за якийсь час купити її дешевше, орієнтовно у середині червня, коли курс буде знижуватись.
Певний ризик наявний, але на валютній готівці, купленій півроку тому по тридцять шість гривень за долар, можна тепер заробити чотири гривні на кожному доларі. У перерахунку це двадцять два відсотки річних, більше ніж на депозитах і О В Д П. Але можна і програти, якщо мій прогноз не справдиться і долар не подешевшає. Тому обережним людям варто лише спостерігати за ситуацією.
А от фінансовий аналітик Андрій Шевчишин радить придбати долари або євро, бо потенціал для девальвації гривні до сорока однієї за долар залишається. Тому купівля валюти у будь-якому разі не буде збитковою. Долар та євро тримають позиції. На тридцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року Національний банк України встановив офіційний курс гривні до американського долара на рівні сорок сорок вісім. Курс долара виріс на дев'ять копійок. Курс євро встановлений на рівні сорок три дев'яносто два. Він знизився на п'ять копійок. А що ви думаєте про плани влади щодо секонд-хендів та чи купуєте вживані речі? Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.